Друзі, дуже боляче втрачати таких відданих нашій справі людей. Я познайомився з Артемом на цьому Майдані, на Покрову, в ніч на Покрову у 2006 році. Він уже тоді прибивався до націоналістів, які тут чергували, щоб всяка червона наволоч не пролізла на наш Майдан. Тоді ще він був не сформованим націоналістом, він ще вірив в якісь демократичні цінності, але вже тоді він був за нашу українську ідею і вже починав боротися. Він постійно тримався націоналістів і вже так, його ріст як націоналіста проходив на моїх очах, і вже десь, можна сказати, 11-12 рік він був повністю відкинув всякі демократичні, ліберальні шмарклі і став переконаним націоналістом, просто пропагандистом нашої ідеї, яку він посував, якою він жив. От тут є Юрко Барабаш, який написав, що про нього, що познайомившись з ним, зрозумів, що людина марить УССД. От коли я це прочитав, я це і зрозумів. От правильне слово саме марить. Він от як уже зайшов в націоналізм, це було його постанова життя. Іншого життя він не бачив. Дуже прикро, що я боляче, познайомившись на Майдані сьогодні я з Артемом і прощаюсь. Він жив цим Майданом, жив нашою українською правдою. І ще два моменти, які я хотів би відзначити. Він був абсолютно, християнином в тому розумінні якихось таких ще апостольських часів. Він не був прив'язаний абсолютно до майна, ні до чого. Були часи, він доволі непогано жив, але все, що мав, він роздавав. В ті часи, коли націоналісти не були модні, були гнані, були бідні, він доволі добре жив і міг би жити, але він все жертвував. Я це можу сказати по собі. Мені треба кудись їхати по нашій справі, в нього не треба просити. Треба десь там натякнути, що це потрібно, і він віддасть все, що має. Він міг просто якійсь бабусі нужденній віддати половину там своїх грошей, які на той момент мав. Тобто він розумів християнство так, що це треба віддавати, жертвувати і цим жити. І Україну він прийняв от через призму, напевно, християнства. Ми дуже часто вели з ним філософські бесіди, він дзвонив мені вночі, ми там розбирали Євангеліє. Оце одна сторона його життя, доброго такого християнина. Звісно, у нього були свої вади. Але, Те, що в нього було доброго, воно такого християнського, воно значно переважало ті вади, які в нього були. І ще він був націоналістом. Вже я ж кажу, з 11-12 року його переконання були непохитні. Він був, попри от таку зовнішню кволість щодо здоров'я, дуже вольовий в своїх рішеннях. І часом, ну, от була там, відбувається якась акція, і ми не можемо прийняти рішення, як нам діяти. Він дуже часто пропонував найрадикальніший спосіб вирішення проблеми і сам вів вперед. І справді в нього проходили такі моменти, коли за ним ми йшли, рубалися і проходили. Ніхто не сів, кому треба, ті отримали тягла, і ми розходимось переможцем. От він був такий, Артем, справжній націоналіст. І він залишив по собі спадок. Безліч статей написані про українських націоналістів і про українську церкву. Я практично ці 2-3 дня справді в шоці від його смерті, бо ми справді дуже дружили. І я почав, він мені підписав книгу, свою книгу «Дві України». Я от почав її перечитувати. Дуже всім рекомендую. Якщо хтось десь сумнівається в нашій ідеї і на межі там, ну от чи правильно ми йдемо, про сучасний націоналізм, там дуже все просто. Почніть свої пошуки і свої переконання, щоб сформувати з його книг. Там доступною мовою написано, за що борються українські націоналісти, чим ми живемо і чого ми хочемо, яка наша мета, що то таке УССД. Починаючи от просто з рекомендацій до книги Валерія Калниша, Ігоря Луценка, от всю її прочитайте і зрозумієте. Далі читати можна вже Степана Бандеру, Стецька, ну це таке, Тараса Шевченка це треба читати завжди. Ну, про сучасний націоналізм, простою мовою, прочитайте книгу «Дві України», от його. Це ідеальний посібник, щоб переконатися і не схибити в абсолютній десь, ну, наскільки може в цьому світі бути щось людське абсолютне, в абсолютній нашій правді. Артем справжній герой. Тому слава Україні!
Героям слава!